За вашими численними проханнями нарешті розповідаю, як саме загадувати заповітне бажання для того, щоб воно з найбільшою вірогідністю здійснилося. З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні я детально розкажу саме той алгоритм, який потрібен для того, щоб відпустити бажане Всесвіт. Тож сідайтеся зручніше, слухайте уважно, тому що від цього залежить, виконається ваше замовлення чи ні. Поїхали! Нагадую, що ваш день народження – це не просто свято з кульками, це період, коли запускається ваш соляр, починається ваш новий рік, і тоді з більшою вірогідністю з'являється можливість саме в цей час запустити заповітне бажання у Всесвіт. Але варто не тільки знати, яке бажання загадувати, але й правильно це зробити. До речі, детальніше про соляр я розказувала уже в одному зі своїх відео. Отже, як загадувати заповітне бажання? Не обов'язково проводити якісь ритуали. Хоча, якщо прямо так сильно хочеться, можна як на Новий рік або там з шампанським спалити того папірця і випити, або хтось там до повітряної кульки прив'язує те бажання, відпускає. Це насправді не має дуже сенсу, але якщо ви в це вірите, окей, або якщо вам просто хочеться створити якийсь режим свят, або там в цей момент затушити свічки на святковому торті, будь ласка, але насправді для того, щоб заповітне бажання здійснилося, найважливіше – це 4 фактори. Перше – це правильний час загадування бажання. Це коли вмикається ваш соляр, і це розраховується з астрологічної точки зору, тому що він вмикається кожного разу в різний час. Друге – це чітке і конкретне бажання, не на 3 сторінки, не довге, не розмите, не якесь там по древу розлите, це чітке, зрозуміле, бажано кілька слів. Третє – правильне бажання. Так, є правильні бажання і неправильні, є етичні, є неетичні, є які стосуються вас і які до вас жодного відношення не мають. Про це ми ще поговоримо далі, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І четверте, найважчий, але дуже важливий крок – відпустити те бажання, не чіплятися за нього, не хапатися за нього руками і ногами. І про це ми також зараз з вами поговоримо. Конкретика в загадуванні заповітного бажання дуже важлива. Наведу вам приклад. Я колись, коли ще відточувала це мистецтво загадування бажань, Загадала бажання жити окремо, переїхати від батьків. Це було дуже-дуже давно. І що ви думаєте, буквально за 4 місяці це сталося. Але я конкретно не окреслила, куди я хочу переїхати. Ну, я думала, там, ну, можна на сусідню вулицю, можна там, не знаю, в інший район, але конкретно я не запустила. Просто переїхати і все. В результаті, сама того не усвідомлюючи, мені вдалося переїхати в інше місто. Я, в принципі, результатом дуже задоволена. В інше місто і в інше місто. Я це місто обожнюю. Але якщо ви не хочете, щоб ви попросили там на трішечки щось покращити або трішечки щось змінити, а воно змінилося на 180 градусів, що ви взагалі в шоці і що тепер мені з усім цим робити, будь ласка, додавайте якісь конкретні моменти. Тобто машину таку, переїхати туди, квартиру на стільки кімнат і так далі. До речі, у вас бувало, що ви чогось хотіли, але в результаті Всесвіт в тому, щоб дати вам бажане, проявляв таке неймовірне почуття гумору. Тому що насправді ця ситуація доволі розповсюджена. Чи бувало у вас такі моменти? Будь ласка, поділіться ними в коментарях. Отже, коли ж загадувати то заповітне бажання? Справа в тому, що час і навіть день може змінюватися, зміщуватися. Не обов'язково ваш календарний день народження. Більш того, бувають випадки, вони не рідкі, коли загадувати заповітне бажання треба о 3-й ночі, о 2-й ночі, о 5-й ранку. І тут наша основна задача – підготуватися до цього, поставити собі будильника не на цей час, тому що на цей період ще з просоння ми нічого не розуміємо, кого позвати, що робити. І якщо ви в такому стані будете щось там белькотіти, повірте мені, оце белькотіння незрозуміло ви отримаєте. Тому важливо трошки раніше прокинутися, щоб мозок уже прокинувся. Бажано, навіть необхідно, я б сказала, щоб це заповітне бажання було чітко сформульовано заздалегідь, за день, за два, за три, записано, щоб в цей період, коли вімкнеться ваш соляр, ви чітко, зрозуміло, конкретно, ви попрацювали над можливістю, наскільки це можна скоротити, але все-таки не позбутися конкретики. Було вами висказано, промовлено, можна подумки, але чітко, зрозуміло, спросоння це навряд чи вийде. Можна вголос, якщо поруч нікого немає, чітко сформоване і висказане цьому всесвіту. А для того, щоб дізнатися, коли цього року у вас вмикається соляр, якщо ще дня народження не було, обов'язково вкажіть свою дату, час і місце народження, а також місто, де ви знаходитесь зараз. Без цих даних, якщо ви не знаєте часу, я, на жаль, Не зможу визначити чітко час ввімкнення соляру. Тому дані ці необхідні. Напишіть мені в Телеграм цю послугу по визначенні часу вімкнення соляру я надаю безкоштовно. А тепер поговоримо, що ж можна загадувати, а чого в жодному разі не можна. Ні, ну звичайно можна, тільки воно не здійсниться, от в чому проблема. Кажу банальщину, наче всі про це знають, але все-таки деякі роблять цю розповсюджену помилку. Бажання не має містити частинки «не». Не хочу, не буду, не бажаю, не можу і так далі. Я не хочу мати цю квартиру, я не хочу жити з цією людиною, я не хочу працювати на цій роботі. Ні, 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 не годиться, тому що Всесвіт частинки «не» не бачить. Далі, бажання має бути чітким і конкретним, воно не має містити в собі абстракцію. Хочу хорошого чоловіка, хочу бути щасливою, хочу бути багатою. Як би це класно, круто не звучало, воно не годиться, тому що багатою, слухайте, для деяких багато це житло є, хліб є і вже щасливі. Тому що для вас багатство? Який ваш має бути прибуток щомісяця, щоб ви відчували себе так? Щасливою, що вам потрібно для щастя? Взагалі краще реальні бажати якісь реальні матеріальні об'єкти. Хоч там, якщо машину, то машину такої-то марки, колір, якщо для вас важливий, оце має сенс. А просто щастя, благополуччя і так далі, це круто, це класно, але це дуже абстрактно. Третє, бажання має стосуватися виключно вас. Я розумію, що у нас, українців, одне бажання на всіх, але воно стосується не тільки нас, воно стосується всього світу, воно стосується всієї нашої країни і так далі, і так далі. Тому ми не можемо так суттєво впливати на весь світ, як би нам не хотілося. Тому егоїстично витратьте ваше бажання на себе. Тобто я хочу собі, я хочу для себе. Я більш того скажу, навіть бажання якихось стосунків, де конкретно замішана якась людина, це вже не дуже правильна ідея, тому що у цієї людини буде свій соляр. Може, вона цього не хоче, а може, вона не бажає так, як ви хочете. Впливати на інших людей, от прямо так, я захотіла і все, робіть так, як хочу, ну це вже занадто. Тому бажайте для себе, бажайте собі щось конкретне, щось таке, що на перший погляд воно вам здається неможливим, але при цьому ви знаєте, що ви це хочете, ви хочете до цього дійти, і у вас є якісь, якби, вам потрібна допомога в досягненні цієї цілі. Отже, бажання має бути тільки виключно про себе, Воно має бути чітке і конкретне, і більш того скажу, якісь матеріальні речі, або які нам треба зробити, яких досягти, вони з більшою вірогідністю здійсняться. Бажання не має нести нікому зла, воно не має спричиняти нікому якогось негативу, тому що інакше воно не здійсниться. І, будь ласка, ми маємо не гратися, ми не в дитячому садку, воно має для нас мати хоч трішки реальний вигляд. Можна погратися і сказати, хочу 10 мільйонів доларів, але якщо ви навіть абстрактно не уявляєте, як вони виглядають, скільки вони займають об'єму, то повірте мені, це буде впусту. Це так само, як хочу полетіти на Марс. Якщо ви не космонавт, і якщо ви <laughs> жодного відношення до цього не маєте, взагалі не збираєтесь до цього мати відношення, то ви зрозумієте, що це просто якби, ну, погралися Всесвітом. Ну, Всесвіту, посправді, все одно, воно просто не здійснить бажано, тож не дивуйтесь. Тому треба те, що ви б хотіли, воно вам дається важко, або ви зараз не бачите якихось шляхів, як це можна здійснити, але вам цього б дуже хотілося. Є прямо такий посил, ви собі можете уявити, як це в вашому житті відбувається, і тоді відкриваються всі можливості. Окрім того, що треба обов'язково в день увімкнення соляру загадати заповітне бажання, треба також обов'язково підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я щодня відкриваю лайфхаки, яким буде цей день, що треба робити цього дня, а чого ні в якому разі не робити і як можна покращити життя і в тому числі отримати бажання. Я сподіваюся, вам підписатися на мене буде неважко, а от мені буде дуже приємно. Отже, ви загадали заповітне бажання, і тут найважливіший момент – треба його відпустити. Я вам більш того скажу, інколи забути більш-менш, що ви загадували, це краще, ніж пам'ятати і постійно заглядувати, перевіряти, рахувати дні, місяці і потім казати: от уже місяць пройшов, а нічого не здійснилося, та що це таке? Та ні, метод не працює, та ні, не виходить, та що це таке? Повірте мені, коли ви за щось дуже сильно чіпляєтесь, воно, ну, якби дія викликає протидію. Ви чіпляєтесь за бажання, значить у вас ще жага. Коли це жага, це погане, це негативне відчуття, і Всесвіт починає створювати умови для того, щоб ви відпустили. Тому, з одного боку, тут важливий баланс. З одного боку, ви відпускаєте, розумієте, що ви зараз довірилися Всесвіту. Ви якби зробите усе можливе, коли можливості відкриються, але Всесвіт краще знає, як ці можливості вам створити. А далі ваша основна задача, коли Всесвіт почне створювати вам умови для досягнення бажаного, а повірте мені, вони будуть, можливо, неочікувані дзвінки, як було в моєму житті, пропозиції, тобто через людей, через навіть інколи через якісь передачі.
Знаки долі, хтось вам щось сказав, хтось розповів, десь ви щось почули, ви почнете розуміти, як можна досягнути бажаного. І от тоді наша основна задача не зливатися, тому що якщо нам дається можливість, ну, може, ми не дуже так хотіли, або ми не хотіли прикладати уж прямо таких зусиль, і ми беремо і відмовляємось, ну тоді все. Тоді Всесвіт нам говорить: слухай, ти вже оприділись, що ти хочеш, ти вже вирішиш, що тобі потрібно. Не подобається – до побачення. Тому, наприклад, щоб було зрозуміло, якщо ви хочете там заробляти таку-то, таку-то суму на місяць, і вам цей період запропонували роботу більш прибуткову, ніж у вас була, і так воно скоріше за все і вийде, або у вас якийсь серйозний вагомий проєкт, якщо ви в цей момент, коли вам це запропонували, скажете: ой, ні, я не хочу, та ні, це важко, та це багато працювати, ну все. Тоді бажане і не здійсниться. Якщо ж ви в цей момент вхопите за цю можливість, розуміючи, що буде важкувато, але ж ви просили, але ж ви хотіли, тоді знайте, що здійсниться ще й дуже швидко. Мій особистий рекорд – це 4 місяці після загадуваного бажання. При тому, що коли я загадувала, я не бачила жодних можливостей. І я не знала, як це вчинити. Або я шукала дуже складних шляхів і схеми, думала, що це розтягнеться, незрозуміло наскільки. І в результаті 4 місяці, і вуаля, я бажане отримала. Отже, любі мої, бажання – це не просто хочу, це серйозна дія, це кроки, які ми робимо для того, щоб покращувати наше життя. Це в першу чергу вплив на себе. Тому так, воно вимагає підготовки, воно вимагає тренування, воно вимагає довіри до Всесвіту, але також це дуже класна і крута можливість отримати те, про що ви раніше навіть мріяти боялися. Тому навіть якщо ваш день народження вже пройшов, не засмучуйтесь, сядьте, виділіть час, формулюйте чітко, конкретно, запишіть, чого ви хочете, хай це буде буквально кілька слів. Далі, від чистого серця, знову ж таки, краще орієнтуватися на мій телеграм-канал і на мої астропрогнози, де я розказую, коли, в принципі, є дні, коли можна загадувати заповітне бажання, або навіть починати бажане. Так ось, хай буде не в ваш день народження, а все-таки у вдалий час запустіть бажане Всесвіт, відпустіть це бажання і повірте мені, вам можливості відкриються. Головне – скористатися ними, помітити їх, чого вам від чистого серця і бажаю. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую усім за перегляд!